Гріх перемагається любов'ю. Якщо ми любимо Бога, кров Христа діятиме в наших життях, і гріх буде переможений. Неможливо любити Бога і гріх одночасно. Ми любимо Бога або гріх. І не обманюйте самі себе, народжений від Бога не грішить. Спасіння дано нам завдяки любові, і Бог очікує від нас любов. Коли немає любові, життя втрачає сенс. Дві найголовніші заповіді дано нам – люби Бога і люби свого ближнього. Кожна людина повинна перевірити себе за ними, чи не любить він Бога і чи любить ближнього свого. Виконавши ці заповіді, ми маємо причетність до Церкви та Христа, і в нашому житті буде перемога над усяким прокляттям. Так часто ми готові віддати Богові все, окрім любові. Що чекають на батьки від дітей? Любов ніщо не зможе замінити щирі та чисті почуття, любов і спілкування. Діти глибоко ранять своїх батьків зневагою та гордістю. У голові сина чи дочки, що виріс, вже немає ноток любові, але так часто звучить роздратування і злість. Обійми постарілої матері їм неприємні. Бог чекає від нас любові, милості та прощення. Любов перемагає гріх. Люблячи Бога, ми любимо свого ближнього. А тепер перевірте себе, кого і що ви більше любите – Бога чи гріх. Є віруючі, які на словах так сильно люблять Бога, але при цьому не можуть відмовитися від різного роду гріхів. Справжня любов виявляється в тому, що ви легко відмовитеся від усього заради любові. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами, так що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий і ми на цій, на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. І як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любить.